Добрий день, колеги! Вітаю вас на нашій другій відеоконсультації. Дякую, що виділили час для перегляду даного методичного контенту. Великі перемоги складаються з маленьких кроків. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як спланувати траєкторію свого професійного розвитку та здійснювати підвищення кваліфікації. Основні нормативно-правові документи, на які будемо спиратись у цьому питанні, це Закон України про освіту, статті 53, 54, 59, Закон України про повну загальну середню освіту, стаття 22, Постанова Кабінету міністрів України «Деякі питання підвищення кваліфікації педагогічних і науково-педагогічних працівників» від 21 серпня 2019 року номер 800 із змінами і професійний стандарт за професією вчитель закладу загальної середньої освіти. У Законі України про освіту утверджено право вчителя на навчання впродовж життя та академічну мобільність, а також індивідуальну освітню траєкторію, що реалізується, зокрема, через вільний вибір форм, видів і темпу здобуття освіти, тобто професійного зростання, закладів освіти, тобто суб'єктів освітньої діяльності, і запропонованих ними освітніх програм, навчальних дисциплін та рівня їх складності, методів і засобів навчання. Отже, у законі йде мова про педагогічного працівника теж як про здобувача освіти. Що ж таке траєкторія професійного розвитку? Траєкторія професійного розвитку педагогічного працівника – це персональний шлях реалізації професійного потенціалу педагогічного працівника, що ґрунтується на його вільному виборі закладу освіти, установи, організації, іншого суб'єкта освітньої діяльності, видів, форм, темпу здобуття освіти та освітньої програми в межах здобуття освіти дорослих.
Алгоритм побудови індивідуальної траєкторії професійного розвитку педагогічного працівника можна показати ось такими кроками. Перший крок – це самооцінювання. Наступний крок – визначення професійних завдань, які необхідно розв'язати. Третій крок – з'ясування знань і умінь, необхідних для розв'язання поставлених завдань. Наступне – визначення дій для реалізації розв'язання професійних завдань. І в підсумку це педагогічна рефлексія. Якими можуть бути орієнтири для проведення самооцінювання? Перш за все, це абетка для директора, рекомендації до побудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти у закладах загальної середньої освіти 2021 року. Це анкета самооцінювання учасником сертифікації власної педагогічної майстерності. І, звичайно, професійний стандарт за професіями. Вчитель початкових класів закладу загальної середньої освіти, вчитель закладу загальної середньої освіти і вчитель з початкової освіти з дипломом молодшого спеціаліста. До уваги беремо перш за все сьомий розділ, у якому розміщено орієнтовний опис професійних компетентностей вчителя відповідно до кваліфікаційних категорій педагогічних працівників. Усвідомте, будь ласка, що від об'єктивності самооцінювання великою мірою залежатиме успіх вашого професійного зростання. Вас за це ніхто не покарає, не позбавить кваліфікаційної категорії. Ви повинні зрозуміти, що самооцінювання ви робите не для того, щоб знайти недоліки, а для того, щоб знайти ресурси та можливості для професійного розвитку. Зупинюсь на професійному стандарті учителя, який допоможе вам спланувати траєкторію розвитку, визначити ваш рівень опанування тих чи інших професійних компетентностей та зрозуміти, які компетентності ви насправді хочете розвивати. Тобто це другий і третій кроки, які ми маємо зробити. Як будемо застосовувати стандарт?
У професійному стандарті вчителя виділено 5 трудових функцій, і кожна з них охоплює по 3 професійні компетентності. Тож всього визначено 15 професійних компетентностей. Кожна професійна компетентність описана через здатності, які розкладено на знання і вміння. У стандарті кожну професійну компетентність описано через знання і вміння. Це показує, що саме стоїть за назвою компетентності та зменшує ризик різночитань. Залишається лише самостійно визначити, яких знань бракує та які вміння треба прокачати. Можете для самооцінювання кожної компетентності використати шкалу без жодних труднощів, відчуваю певні труднощі, вдається складно. Ми бачимо з вами трудові функції – це навчання учнів предметів, інтегрованих курсів. Саме ця трудова функція включає в себе такі професійні компетентності, як мовно-комунікативна, предметно-методична, інформаційно-цифрова. Партнерська взаємодія з учасниками освітнього процесу. Ця функція включає компетентності психологічну, емоційно-етичну і компетентність педагогічного партнерства. Наступна трудова функція – це участь в організації безпечного та здорового освітнього середовища. Вона включає такі компетентності, як інклюзивна, здоров'язбережувальна та проєктувальна компетентності. Управління освітнім процесом. Ця трудова функція включає прогностичну компетентність, організаційну і оцінювально-аналітичну. І п'ята трудова функція – це безперервний професійний розвиток, яка включає інноваційну компетентність, здатність до навчання впродовж життя і рефлексивну компетентність. Для того, щоб повністю дати чіткі відповіді на володіння тими чи іншими професійними компетентностями, вам необхідно досконало прочитати 7-й розділ професійного стандарту.
У професійному стандарті також є розділ, в якому за кваліфікаційними категоріями описано, як розвиваються професійні компетентності вчителя впродовж кар'єри. Важливо, що переходячи з однієї кваліфікаційної категорії в іншу, тобто, наприклад, від спеціаліста до спеціаліста другої категорії, ви маєте володіти знаннями та вміннями попередніх кваліфікаційних категорій. А отже, можете визначити свій поточний рівень професійної компетентності та рівень, якого прагнете досягнути. Наступний крок, який ми маємо зробити, це спланувати заходи, які допоможуть досягнути бажаного результату. Кожен учитель самостійно обирає шляхи досягнення результатів, способи розвитку компетентностей, форми підвищення кваліфікації та додаткові напрями професійного розвитку. Далі переходимо до наступного, четвертого кроку. Необхідно обрати ресурси для професійного зростання. Траєкторія професійного розвитку педагогічного працівника є сукупністю зовнішніх освітніх ресурсів, внутрішніх освітніх ресурсів, самоосвіти та взаємонавчання. І ось у вас на екрані подано орієнтовний зразок моделювання освітньої траєкторії. Ця освітня траєкторія охоплює міжатестаційний період, тобто 5 років. І в зовнішні ресурси ми будемо включати процес атестації, курси підвищення кваліфікації на базі інститутів післядипломної освіти, дистанційне навчання, участь у професійних творчих конкурсах, фестивалях, проєктах, міські методичні об'єднання вчителів, методичні заходи, семінари, вебінари, онлайн-уроки, мережева взаємодія з вчителями, участь в експертних комісіях, участь у роботі тимчасових реалізаційних груп, творчій, проблемній, динамічній, стажування, експериментальну діяльність і відкритий додатковий ресурс. Відкритий додатковий ресурс – це те, що вчитель вибирає сам і доповнює уже набір запропонованих освітніх ресурсів.
Далі внутрішні ресурси. Внутрішні ресурси – це все те, що відбувається у вас в закладі освіти. Це участь у педагогічних радах, методичні заходи на рівні закладу, семінари, консультації, теж участь у різного виду групах, участь у роботі шкільних методичних формувань, уроки, заходи, мається на увазі і відвідування, і взаємовідвідування, і теж відкритий додатковий ресурс. Самоосвіта включатиме роботу над методичною темою, вивчення педагогічних технологій, апробація підручників, інтернет-ресурси, електронне портфоліо і ресурс, який обирає вчитель. І останнє, з чого складається траєкторія професійного розвитку, це, звичайно, взаємонавчання, яке включає відкриті уроки і заходи, майстер-класи, авторські творчі майстерні, дисемінація досвіду, публікації і ресурс, який доповнює вчитель, крім тих, які вже запропоновані. Таким чином, індивідуальна траєкторія освіти може здійснюватись за вибором різних форм видів безперервної освіти. Вибудовуючи індивідуальну освітню траєкторію, підвищення рівня кваліфікації відповідно до власних потреб та запитів закладу освіти, педагог зможе безпосередньо за індивідуальним планом. Для цього учитель має чітко зрозуміти, з яких питань він потребує підвищення кваліфікації та робити усвідомлений вибір. Тому поставте перед собою цілі. Не плануйте багато. Це може бути 3, 5 цілей, але конкретних. Наприклад, перша ціль може бути такою – позбутися страху виступати перед публікою в онлайн чи офлайн форматах. Це буде психоемоційна компетентність. Або розширити чи набути знання та удосконалити уміння роботи із сервісами Google. Це буде інформаційно-комунікаційна компетентність. Чи, наприклад, така ціль, як застосувати навички медіа у роботі з батьками. Це вже педагогічне партнерство.
Розбийте по роках міжатестаційного періоду напрями підвищення кваліфікації. Відповідно до постанови 800 за один календарний рік, бо ми плануємо на календарний рік, і беріть один або два напрями, не більше. План має бути гнучким і не бійтеся його змінювати під час реалізації. Ось на слайді я вам пропоную такий зразок плану підвищення кваліфікації, в якому ви вкажете, якого предмету ви є учителем, своє прізвище, ім'я по батькові, кваліфікаційну категорію і на який календарний рік ви плануєте підвищення кваліфікації. План ось цей формуємо у табличному форматі, де перше буде цілі, які ви опишете, рік, далі напрями підвищення кваліфікації відповідно до постанови 800, а там є безпосередньо такі напрями, як розвиток професійних компетентностей, це знання навчального предмета, фахових методик, технологій. Наступний напрям – це формування у здобувачів освіти спільних для ключових компетентностей вмінь, визначених частиною 1 статті 12 Закону України про освіту. Наступний напрям – це психолого-фізіологічні особливості здобувачів освіти певного віку, основи андрагогіки. Наступний напрям – створення безпечного та інклюзивного освітнього середовища, особливості інклюзивного навчання, забезпечення додаткової підтримки в освітньому процесі дітей з особливими освітніми потребами. Далі це використання інформаційно-комунікативних та цифрових технологій в освітньому процесі, включаючи електронне навчання, інформаційну та кібернетичну безпеку. І останній напрям – це мовленнєва, цифрова, комунікаційна, інклюзивна і емоційно-етична компетентності. Під кожним напрямом підвищення кваліфікації, залежно від того, які цілі ви поставили перед собою, ви прописуєте, у якого суб'єкта підвищення кваліфікації ви будете удосконалювати саме цю професійну компетентність.
за допомогою якої форми і виду підвищення кваліфікації. І, звичайно, вказуєте тему підвищення кваліфікації. Далі, у наступній графі вказуємо кількість годин, яка передбачена за тим чи іншим напрямом кваліфікації, який ви будете опрацьовувати, і очікувані результати, тобто, яких компетентностей ви набули або вдосконалили. Ну і вверху таблички ви бачите, що вказуємо рік наступної атестації. І ось такий план ви будете складати кожного року, або можете зробити перспективний план і зразу скласти його на 5 років, щоб ви побачили цілісну картину. Так, далі. <clears throat> Ну і як я вже сказала, план може змінюватися, тобто він може бути гнучким. В процесі роботи ви можете щось, на вашу думку, додавати, змінювати суб'єкти підвищення кваліфікації і так далі. Які ж є види підвищення кваліфікації? Це навчання за програмою підвищення кваліфікації, це університети, інститути післядипломної освіти. Далі, у тому числі участь у семінарах, практикумах, тренінгах, вебінарах, майстер-класах тощо. І стажування. Формами підвищення кваліфікації є індивідуальна, яка може бути очною, це денна або вечірня, заочною, дистанційною і мережевою. Наступна форма – це дуальна і на робочому місці. І зараз зупинюсь коротко на основних вимогах постанови Кабінету міністрів номер 800 щодо проходження курсів підвищення кваліфікації. Отже, законодавство не визначає ні мінімальну, ні максимальну кількість годин впродовж одного року для підвищення кваліфікації. Наступне, суб'єктом підвищення кваліфікації може бути заклад освіти, наукова установа, а також фізичні, юридичні особи та фізична особа-підприємець.
Код економічного виду діяльності, тобто КВЕД, у таких закладів має бути 8559, це інші види освіти, або 8560, допоміжна діяльність у освіті. Педагог має право, згідно законодавства, самостійно обирати послідовність підвищення кваліфікації за певними напрямами в міжатестаційний період. Також молоді педагоги повинні знати, що здобуття вищої освіти прирівнюється до проходження підвищення кваліфікації, але визнається одноразово, тобто у рік подання до закладу освіти диплому про здобуття вищої освіти. Це може бути і здобуття другої вищої освіти, наприклад. Так? Далі. Немає жодних правових підстав для збільшення годин за кожною посадою чи навчальним предметом. Тобто, якщо ви працюєте в закладі освіти учителем з того чи іншого предмету і, наприклад, керівником гуртка, на атестацію, на момент атестації у вас має бути не менше, ніж 150 годин. Далі, педагоги повинні обов'язково, згідно закону про освіту, підвищити свою кваліфікацію щорічно. І ось ці 150 годин повинні набирати поступово протягом 5 років. З цих 150 годин 10% виділяється для годин, які обов'язково повинні бути спрямовані на вдосконалення знань, умінь і навичок у частині роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. І те, що стосується учителів, які мають вищу категорію та педагогічне звання учитель-методист або науковий ступень, вони можуть проходити підвищення кваліфікації шляхом інформальної освіти, тобто самоосвіти. Так, далі. Детально на вивченні постанови номер 800 Кабінету міністрів України зупинятись не буду, тому що вже пройшло чимало часу і вже в закладах ми мали змогу досконало вивчити цей документ. Тому лише роблю акценти на важливих ось таких моментах. Прошу вас також звернути увагу на ті моменти, які мають бути обов'язково зазначені у документі про підвищення кваліфікації. А саме, має бути повне найменування суб'єкта підвищення кваліфікації для юридичних осіб або прізвище, ім'я по батькові фізичної особи, яка надає освітні послуги з підвищення кваліфікації педагогічним працівникам. Далі повинна бути зазначена тема чи напрям, найменування, обсяг, тобто тривалість підвищення кваліфікації у годинах або у кредитах. Має бути зазначене прізвище, ім'я та по батькові особи, яка підвищила кваліфікацію, опис досягнутих результатів навчання, тобто перелік компетентностей. Далі зазначається дата видачі та обліковий запис документа і найменування посади в разі наявності, а також прізвище, ініціали особи, яка підписала документ від суб'єкта підвищення кваліфікації та підпис цієї особи. Те, що стосується визнання результатів підвищення кваліфікації, прошу звернути увагу на такі моменти. Якщо ви проходили курси підвищення кваліфікації у закладі освіти, він має обов'язково ліцензію на підвищення кваліфікації або акредитовану освітню програму. Це, звичайно, є інститути післядипломної освіти або університети. Якщо ми візьмемо наш Херсон, то у нас це Херсонська академія неперервної освіти або Херсонський педагогічний університет. Такі документи про підвищення кваліфікації не потребують визнання педагогічною радою. Ви робите ксерокопію документа і подаєте її адміністрації. Якщо ж ви підвищували свою кваліфікацію в інших суб'єктів, тобто це могли бути фізичні, юридичні особи, фізична особа-підприємець, то тут ми вже повинні слідувати за таким алгоритмом. Протягом одного місяця від дати проходження підвищення кваліфікації ви подаєте до педагогічної ради клопотання про визнання результатів підвищення кваліфікації і копію документа про підвищення кваліфікації. В свою чергу, педагогічна рада теж в межах одного місяця від дати подання вашого клопотання повинна визнати або, можливо, не визнати результати підвищення кваліфікації.
Так, і залишається у нас п'ятий крок. Це педагогічна рефлексія. Що ж ми повинні зробити? Перш за все, осмислити реалізацію індивідуального плану підвищення кваліфікації та траєкторії професійного розвитку в цілому. Проаналізувати ефективність пройденого шляху, проаналізувати, що допомогло чи навпаки завадило досягти поставленої мети. Продумати, як можна застосувати новий здобутий досвід для покращення якості надання освітніх послуг, зробити корекцію подальшої роботи і в підсумку це, звичайно, має бути презентація результатів у формі, наприклад, педагогічного портфоліо, чи учительського блогу, чи YouTube-каналу, чи, на ваш погляд, будь-якій іншій формі. Основні важливі моменти із заявленої теми я старалась проговорити і візуально показати вам. Рекомендую також переглянути у нашому віртуальному кабінеті учителів-словесників консультацію з цієї ж теми, але 2021 року за 13 жовтня та 15 вересня лише другу частину презентації. Матеріал можна знайти в інфодайджесті, тобто в стрічці новин. Дякую вам за увагу, професійного зростання кожному, бажання змінюватись і вдосконалюватись. До нових зустрічей!